Сьогодні я приготувала, знаєте, кажуть, пробний рецепт панатоне. Ну, скажу одне, що я готувала вже багато разів. Ну, не виходить так, як у магазині, як з Італії привозять. Але я вам скажу, що цей рецепт дуже-дуже смачний. Можна готувати паску на Великдень саме за цим рецептом. Ну що, перш за все, це можна навіть зробити з вечора. Ви берете цукати, які у вас будуть. У мене сьогодні тільки родзинки, і у мене є чорнослив замочений у коньяку, він стоїть в холодильнику. Замочіть ваші цукати в коньяку або в будь-якому алкоголю. Вони повинні настоятися не менше, ніж п'ять годин. Так, це перше. Друге, ми робимо опару. Точний рецепт у мене буде в описі під відео. Сьогодні я трішки змінила свої фірмі улюблені дріжджі, взяла нові отакі дріжджі. Не знаю навіть, як вони називаються, але взяла новенькі. Беру, молоч... молочко повинно бути у нас таке тепленьке. сто шістдесят мілілітрів молочка. Додаю сюди, бачите, я окремо це все взяла для опари, п'ятдесят грамів цукру. Розмішую це, щоб цукор розійшовся. Чесно кажучи, отакі вироби і паска, е, готувати краще молочко закип'ятити, щоб воно було закип'ячене і охолоджене. А коли ви кип'ятите, можете туди цукор додати. Все, цукор розійшовся і додаю тридцять грамів живих дріжджів. Розмішую це все. Так, розколотили. Якщо там маленький десь шматочок залишився, не страшно, він розійдеться. І додам сюди від загальної кількості борошна дві столові ложки борошна. Отак трішки розбавлю і ставлю в тепленьке місце. Хай опара починає у нас, як кажуть, працювати. Пухирці повинні з'явитися наверху. Ви, мабуть, уже пам'ятаєте, що я казала, що сьогодні ми нічого не будемо вимішувати вручну, в нас все буде робити це міксер. Ну, якщо у вас нема міксера, то будете вручну робити. Зараз я п'ять яєць розділяю. Мені потрібно для цієї страви п'ять жовтків. Тому жовтки вибиваю прямо в чашу міксера. Це ви все робите, як вам подобається. Готово. Білки поки що в холодильник. В цьому рецепті ви можете зробити з них глазур на поверхність. Ну, мені поки вони не потрібні. Це все в холодильник. Сюди до п'яти цих жовтків додаю сто двадцять грамів цукру, пакет один ванільного цукру і ставлю це все в міксер, нехай це збивається. Ванільний цукор у мене вісім грамів. Можете додавати, якщо ви працюєте з ваніліном, ванілін, але я з ваніліном не працюю. Сьогодні буде потрібно дві насадки. Отакий вінчик і отакий крюк. Спочатку збиваємо жовтки з цукром, вінчиком, звичайно. Збиваємо, щоб ця маса збільшилася в три рази і побіліла.
Дивіться, яка маса стала. Біла, те, що я вам і казала. Так, і сюди зараз до цієї, до жовтків і до цукру я додаю м'якеньке вершкове масло сімдесят грамів. Але сьогодні я беру вершковий маргарин. Подивимося, що воно буде. Збиваю. Так, досить. Зараз я змінюю цей вінчик на крюк, тому що ми зараз будемо додавати вже борошно. Давайте поглянемо, що у нас із опарою в тепленькому місці стояла вона. О, дивіться, яка шапечка піднялася. Ви бачите? Все дуже-дуже гарно. Додаю сюди зараз цю опару, виливаю. Гарні, гарні дрожжі працюють. Подивимося, як буде далі. І я скажу, що такого вже запаху немає. Сюди зараз додаю частинами триста п'ятдесят грамів борошна. Ще раз, зараз трішки дам сюди, просіючи обов'язково. триста п'ятдесят це із тією ложкою, що у нас в опарі була. І замішую тісто. Додаю поступово борошно. Так, тісто у нас вимішується, воно повинно бути однорідне-однорідне. Зараз я, те, що я вам казала, що в мене є чорнослив у коньяку замочений, я візьму, ну, три штучки поріжу, все це на паперовий рушничок. І так само родзинки, цукати, які у вас замочені, теж просучіть. І візьміть столову ложку борошна і ці цукати сюди в борошно. Отак добре-добре їх обкачаємо в борошні. Дивіться, яке тісто. Гарна така структура в нього. Зараз я сюди додаю двадцять п'ять мілілітрів рослинної олії без запаху. Ну, можете оливкову олію, у мене соняшникова. Так, оці цукати, будемо казати, робимо з них як горішки, отак, щоб вони були всі обсипані борошном. Отак. І вмикаю ще раз міксер, додаю оці родзинки туди. Бачите, які вони? О, повністю покрилися. Тобто не висушуйте їх, щоб вони зовсім-зовсім сухі були, але щоб і небагато на них було борошна. Отак вони виглядають. Готово. Так, зараз із крюка це все стече сюди. Я приготувала, у мене така сковорідка висока, вона з покриттям, вона не, не горить. Але я все одно пергамент так поклала. Ви можете в формі для пасок, в будь-якій формі, яка вам подобається, ви це все робите. Зараз правило, якщо б зазвичай ми б в цій чаші залишили, нехай вона сходить, потім перем'яли. Ні, ми зараз відразу оце тісто ми виливаємо у форму.
Потім ми родзинки заховаємо, щоб вони не горіли. В тепленьке містечко. Чекаємо. Ну що, у мене пройшло сорок хвилин. Давайте подивимося, що у нас тут із тістом. О, дивіться, яка краса. Як гарно піднялося тістечко. Це тільки тут пергамент нам форму трішки псує. А ви знаєте що? Я забула додати горіхи, тому я зараз отак кое-де вставлю сюди горіхи. Відправляємо в духовку розігріту. У мене сьогодні добре було серветкою накрито, без плівочки, і поверхня підсохла. Бачите, я ось пальчиком трогаю, і пальчики чисті. Це саме головне. Нічим не змащую, відправляю. Перші двадцять хвилин я не відкривала духовку, а потім відкрила і прикрила фольгою, тому що в мене дуже-дуже така духовка, що горить верх. Тому прикрийте й ви. Ну, ви знаєте свою духовку. Що, дивіться, я дістала із форми. Зараз я... Він ще гарячий. Ой, він такий гарний. Як гарно все запеклося. Подивіться, який однорідний колір. Прямо краса. Але він ще гаряченький. Хай трішки охолоне, і ми з вами скуштуємо. Домовились? Чесно кажучи, я вже не можу чекати. Зверху можна притрусити пудрою. Притрусимо, давайте притрусимо. Все одно, як би там не казали, що о, так воно, рецепт, можливо, такий самий, але у нас немає ніяких тут хімічних додатків. Не те, щоб більше і довше зберігалося цей виріб. Тому смак дійсно він не такий, як ми звикли, коли купуємо в магазині. Зараз відріжемо шматок. Я не можу сказати, що це панатоне прямо таке, як воно повинно бути. А, ой, але дивіться, як відпало прямо шматок сюди. Хочеш? Ну, давай, я тут тебе мало. Я, я хотіла великий відрізати, а воно відпало тут. Ой, звісно, таке тістечко гарне. Ох ти, юлки-палки. Ну, ще тепле. Дивіться, яка краса. Ну, немає отого апельсинового присмаку. Тісто, я вам скажу, можна робити паску з цього тіста. Дивіться, яке воно гарне. Ось повністю ще охолоне, я вам іще покажу. М. Не вистачає, але структура, дивіться, яка. Не вистачає трішки цитрусових. М. Паска може бути. Я не скажу, що це панатоне, тому що я їла магазини з Італії, дівчата передавали. Воно там таке повітряне і, чесно кажучи, мені не дуже. Я не хочу нікого образити, але ну, мені не дуже подобається. А оце <laughs> ближче до нашої паски. М-м. І готується. Міксер вимісив, все. Те, що я скажу, оце ми з пиріжками. десять разів перемішуємо, там пиріг з яблуками. Оце отаке зробити дуже смачно, чесно я вам кажу, чесно.
Так що, а вибір за вами. Дивіться, діліться відео в соцмережах своїми друзями, кумами, подругами. Це дійсно смачно. А зараз пригощайтеся, можете прямо руками відломлювати. Дивіться, яка структура. Я дуже задоволена. І особливо я ж кажу, що така структура тут і знизу, і з боків не схожа на звичайний пиріг. Та ламайте руками, не соромтеся.